Добрий день! Розглянемо, як виконується забір біоматеріалу та маркування пробірки для пацієнтів, які направлені з інших лікувальних закладів за електронним направленням, або ті, які звернулися самостійно для здачі аналізів. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Перейдемо до системи МедЕйр. Медсестра маніпуляційного кабінету переходить до розділу «Діагностика», обирає розділ «Аналізи» або «Результати досліджень» та далі обирає розділ «Нові». Наступний крок. Медсестра маніпуляційного кабінету дізнається у пацієнта номер направлення, натискає на дію «Створити», далі натискаємо «Пошук» та необхідно ввести номер електронного направлення або зісканувати з друкованої форми, яку надав пацієнту. Натискаємо «Пошук» та далі ми бачимо інформацію стосовно тих послуг, які були вказані саме в електронному направленні. Якщо ми виконуємо всі послуги з направлення, ми обираємо «Вибрати всі» або обираємо лише ті, по яким буде виконуватись забір. Наприклад, обираємо всі. Натискаємо на дію ОК. Далі за необхідності редагуємо час забору біоматеріалу. Далі система нам відображає інформацію, по яким послугам, які були в направленні eHealth, будуть зроблені внутрішні направлення аналізів. А відповідно ми бачимо, що у нас D34004, в даному випадку це аналіз амілази, відноситься як до печінкових проб, так і до біохімічного дослідження. Тому ми можемо тут вказати, що робити цю послугу саме в рамках біохімічного дослідження. Те саме стосується і послуги білірубін, його можна робити в рамках біохімічного дослідження. Далі нам необхідно натиснути на дію «Створити та роздрукувати». Таким чином система зареєструє біоматеріал та роздрукує наклейки. Наклейки потрібно потім наклеїти на пробірки. Якщо пацієнт звертається без електронного направлення самостійно, ми можемо так само натиснути «Створити нові аналізи», обрати, звідки направлено самозвернення. Далі необхідно вказати, які аналізи буде виконуватись пацієнту, тобто по яким аналізам буде виконуватись забір. Наприклад, аналіз крові і біохімічні дослідження. Два аналізи. Далі нам необхідно обрати пацієнта. Якщо пацієнт вже є в базі даних, то ми його обираємо зі списку. Якщо немає, натискаємо на дію «Створити» та заповнюємо обов'язкові поля. Після чого натискаємо «Зберегти, закрити». Та далі для того, щоб зареєструвати біоматеріал, роздрукувати наклейки, натискаємо на дію «Створити та роздрукувати». Дякую за увагу, до побачення.